Усім привіт! Ми з вами розібрали рум'яна, а зараз я вам розкажу трішки про брови. Які такі головні правила при корекції брів? Брови у нас розміщені дві лінії, ось ці нижня і верхня лінія, має бути паралельна одна одній. Початок брови має починатися з такої тушовки легенької і йти далі. Початок брови має на одній бути лінії із кінцем брови. Ось це і ось це мають бути розташовані на одній лінії. Найтемніше місце – це у нас апекс, це ось цей вигин, який йде найвища точка, тут найтемніше місце. Рівним ось тут має бути, там, лінія рівна, і тут їй паралельно зверху. Ми тушуємо ми, так, ми робимо волосковою технікою ось так. Багато в кого є пудрові брови, пудрове напилення, так як в мене, але я люблю їх все ж таки підфарбовувати. Також ще хочу додати, що кінець має бути тонесенький, завершення, і він не має бути опущений за початок. Тому що коли буде тут опущений кінчик, то це додасть вам віку. Ще хочу звернути вашу увагу на палетку від компанії Mary Kay, це є новинкою, і я вважаю, що тут є все, що потрібно. Тому що я раніше користувалась пензликом, і олівець у мене був, так? Також я користуюсь, буває, олівцем, але я люблю наносити тіні ще. В даному наборі від компанії Mary Kay, яка є новинкою і обмежена колекція, є віск, є тіні і є хайлайтер. Хайлайтер ми наносимо ось туди, сюди, ось так, для такого блиску придання, да? Під низ, де апекс, тут трішки нижче, ось на цей такий горбочок, да? Ми наносимо сюди хайлайтер. В самому наборі входить пензлик, який ми обов'язково перед тим, як фарбувати, да, наші брівки, підфарбовувати, ми маємо прочісувати гарнесенько брівки. Я одну залишила так, як є, а іншу я вам покажу. Обов'язково ми брівки з вами прочісуємо перед тим, як фарбувати. І тут є ще пензлик, яким наносимо засоби. Він йде скошений, що є дуже зручним. Тобто ми набираємо віск, гарненько так набираємо, так. І технікою волосковою ми наносимо на саму брівку. Починаємо ми з такої димки. Пам'ятаємо, що найтемніше темніше місце у нас буде апекс. Я наношу віск. Він чудово фіксує, а також додає кольору, і ми гарненько можемо додати такої волоскової техніки нашим брівкам. За допомогою волоскової техніки має бути природне, так, фарбування. Це не має бути занадто. Я зараз профарбую. Тоді, щоб додати такого яскравості кольору, так, бровка, я використаю тіні, а хайлайтер я вам говорила, що ми наносимо ось сюди для такого блиску та свіжості нашим брівкам, який додасть акценту ще хайлайтер. Дуже пензлик дуже зручний, він йде такий доволі м'який, ну, тобто в міру м'який, щоб наносити тіні. І хайлайтер. Вам здасться, що ви перефарбували брівку, ви можете дістати цей пензлик і прочесати знову гарненько. І буде чудовий такий гарний вигляд у брівок. Під нижню лінію ось тут. До речі, цей хайлайтер можна використовувати також як тіні на повіку і додати інших тіней.